Панство, так. Так як ми з Ромчиком стоїмо і зустрілися тими вікендами, так, Ромчик, що я хочу вам показати? Факт того, що Ромчику дали нову двадцять п'ятого року ренувку. Отак вона виглядає. Вибачайте, але як є, то робочі будні. Але приблизно вам покажу її. Машинка двадцять п'ятого року, Рома от на ній катається постійно. Кажуть, що тут два куба, вона не тягне. Рома, як тобі враження?
Ну, це тільки слова. Я теж був такої думки, допоки не поїздив на ній. Мені здається, що вона навіть не за рахунок того, що вона нова чи ні, але вона більш активніша на старті і не відчутно тих два куба.
Коротше, що я вам скажу, робить вона набагато тихіша, як моя. Реально. Е, по, по кубатурі я ще на ній не їхав, правда, але каже Рома, що дійсно норм тягне. Що я можу сказати? Е, в Ромчика зараз майже тона тут загружена. І я вам скажу, він так круто йде нею під гори. Там, де я п'ятою, він їде шостою, що ви собі могли зрозуміти. Отак вона в нього презентується. Зараз покажемо вам всередині, якщо що. Це вже рахується твінкап, взаді повноцінне спальне ліжко і згори двохспальне. Вона у нього е, дев'ятипалетка, о, десятипалетка, перепрошую. Е, два ряди по п'ять. Так? Щоб десять лазило. Окей. Добре, заліземо вам трошки всередину, що вона там, як вона там, покажу. Так. Тут же отакі великі ніші в порівнянні з моїми і верх, і низ. Ручечка нова, бачимо тут консолька. Отак презентується вона всередині. Сидів на цьому кріслі, я вам скажу, так плотненько, так класно сидіти. Тут бачимо з вами подушечки вже на окрему помпу. Хочете ліву, хочете правою, е, накачуєте подушки, коли є вага загружена порізно. Що, залазимо тут всерединку. Так, перед собою бачимо вже новішу консоль, з вашого дозволу її заведу. Так. Бачимо, отак виглядає консолька. Е, тут же, до речі, вона показує швидкість, на ній стоять радари, з якою швидкістю треба їхати. Е, ця машина вже оснащена системою тримання пасів. От якраз для неї кнопочка включається. Сама тримається по смузі, так само в неї є радар, який тримає дистанцію і автомобіль зупиняється. Е, Ромчу, запрягуй, будеш розказував. Дивіться, як виглядає руль. Я вам скажу, як в новому Мерседесі. Що в ньому круто, що він, секундочку, десь тут та кніпочка. Він вже має положення не тільки догори донизу, як в старих версіях, а вже і вльот, і виліт. Що, як на мене, доволі, доволі круто. Теж шестиступінчаста бачимо коробка. Що можу сказати, оця штука не змінилася від попереднього салону. Кнопки вже, бачите, аля електричні.
Це прикольно. Є якась невелика анімація. Бачите, можна виставляти. Що круто, також, що я можу сказати, що я побачив, поставлю вам так. Тут же є виходи Type-C на зарядку окремі, а також бездротова зарядка, як ставиш собі телефон. То Ромча обереги. То, до речі, штатний планшет. Отак він виглядає. Є вже в ньому Android Auto, CarPlay. Е, що можемо сказати? То вже, певно, Рома собі причудив це дзеркало реєстрацію. Що, Ромчику, ще розкажеш, що цікавого є?
Е, Скажу, що музика змінилася, досить непогано звучить музика порівняно з попередньою моєю версією в стар- в старшій е, комплектації, то музика дійсно гарно змінилася.
Да? Комплектацію. М? То тішить, знаєш, то тішить.
Це тішить.
Е, бачимо, вже маємо роздвоєні підсвіточку. Тоже файно. Ту штуку вчора натиснули, воно вже дзвонило до поліції, то добре, що встиг виключити. Так, тут, ну, сподіваюсь, ніц не впаде. О, маємо такі так само ослони, правда, як всюди. Ніші ніби по висоті такі, як в мене, нічим не змінились. Е...
Хороший плюс е, це парктроніки. Коли задню передачу включити, є парктроніки.
Ну, це круто.
Це дуже допомагає, бо так як ви знаєте, ми бусами їздимо там, де легкові бояться їхати.
Mm, mm.
І це реально допомагає.
Ще хочу вам що сказати, що мені вже подобається, так як в сучасних машинах. Не знаю, чекайте, зараз спробую переключити фокус, буде видно, не буде. Радше ні, але коротше тут шиба е, з цим, з підігрівом передня. Є на ній такі от тоненькі е, жилочки. Зараз я попробую їх сфоткати. От дивіться, коли приставив папір, то от видно такі, бачите. Це вже підігрів шиби, і це, я вам скажу, доволі крута функція, особливо коли е, шиба від того самого кондьора запріла, чи велика вологість, чи та сама зима. Думаю, його це буде по-любому виручало. Переносимось трохи сюди. Це у нього як стіл, але бачите, погано, бо в нього воно разом ці крісла докупи. Стіл от отак відкривається, є тут багато місця, такий досить великий жолобочок. Тут бачимо теж є такі як а-ля підстаканники. Те, що, до речі, кажу, оцей підстаканник, рука, дивіться, як скільки місця, як сидиш. Круто підстаканник, що вже не впирається в лобове скло. Е, шторочки вже теж з заводу були замонтовані файно. Бачимо, тут знаходиться мікрофон. Е, це Ромчика, секунду, включу вам трошки світла. Е, один із спальників. Бо так я вам казав, у нього їх два. І зараз Рома вам покаже ще круту фішку, яка тут знаходиться з правої сторони. Так що дивіться, бачите, в нього тут і спальне ліжко. Зараз потім покажемо, як трансформується. Давай, Ромчу, показуй, що тут є.
Класна штука, що оце реально
Бачите, він же.
Оновили для людей.
Та, він же тут, так як він любить грати той компуктер, то він собі тут його ставить, грає. Тут собі має невеличкі ніші. Тут, а ну покажи, як ти лягаєш, як воно ся презентує людям.
Ну, досить доволі багато місця, можна собі так, але принаймні для подивитися фільм, то та хватає місця, то то.
Ну, так як він дрібненький, його прям, бачите, він туди влазить. Ну, так як спати, я кажу, ліпше звідти ти вилізати, ноги закладати сюди. Тут також підноситься догори, хто не знав, тут є ремінець, яким фіксується там догори. Тут відкладається столик. Тут собі Ромчик сідає збоку, чи з кимось, якщо їде з цієї сторони, і має повноцінний також стіл-консоль. Якщо так як він це не використовує, типа тут не їсть, він тут має спальне місце. А тут, де він зараз возить речі, в майбутньому має появитися холодильник. І, думаю, все буде в Ромчика круто, не буду так вони портилися, ці продукти. Хоча я вам скажу, тут ніші, які відкриваєш, вони досить глибокі, і коли їдеш, воно також охолоджується. Але повірте, це не в літній період, це не варіант. Так само в Ромчика там ще є друге, друге ліжко спальне, зараз він вам вже покаже. Поки Ромчик там робить порядки зверху, бачите, в нього тут є вебасто, вебасто двохсекційне. Одна секція отам знаходиться в долині, а друга пішла до гори.
От так ми переносимося з першого на другий поверх, як в двохспальне ліжко можна їздити, хто має другу половинку, досить було би комфортно. Реально місця хватає.
А скільки ширина, не знаєш?
Ні, не скажу по ширині.
Ти не маєш міри тут ніде? Ром?
Маю.
Далеко. Каже Ромчик, що має ліжко два метри з краю до краю. п'ятдесят п'ять, але це тут, бо тут крісло.
п'ятдесят
Так то ти маєш шістдесят сантиметрів. То я думаю, бачите, ширина змі-, змінилася, хіба радше і ні. Зараз подивимося там. Є шістдесят шістдесят два.
шістдесят, да.
Я ж кажу, що з тієї сторони вона має бути ширша.
шістдесят два.
І зараз Ромчик ще вгорі гляне, скільки там у нього є і покаже.
Там було
сто тридцять п'ять сантиметрів, бо йому не здало фіксувати, то змірили. Ще Ромчик якраз поміряв, виходить, отак ширину зверху, то має два десять. Добре, повернемось тепер ще сюди трошки. Є тут такий маленький міні-сховик. Там печатка фірмова, щось такі, о, якісь жишки, якісь смоли, що він курить. І є ще такий вже доволі більший апаратичок. Отак він виглядає. То, бачите, куріння шкодить вашому здоров'ю. Але то кожного вибір, знаєте. Ну тут же більша консолька. То мені вже теж подобається. Столика звідси забрали, і це шкода. Звісно, він з'являється тут, але толку в тому, коли ти маєш тут це крісло, і ти туди не можеш залізти по-людськи. І треба доводиться його буде знімати ці два крісла. Там досить непоганий бардачок. Бачимо місце також для зарядки на двісті двадцять. Так само, що там, де холодильник знаходиться. Так що так виглядає його бричка, так виглядає його дім на колесах. Вже Ромчик казав, Е, коли приїде на фірму, то він вже зніме цього столика з кріслом. Можливо, поставить таку тумбочку, як в мене, щоб було де що складати. Бо цей, можливо, шеф йому дозволить вже в кінці кінців поставити з боку бокси. Е, бо він каже на те, що то вага. То я думаю, він як забере два крісла і поставить ті бокси, просто що він там тримав одяг, воно йому на вазі ніц дуже сильно грати не буде. Так кажеш?
Так є.
Бо так є. Бачите, М, бо що, бо мак. А насправді я не знаю, <laughs> що це означає. Що означає те М М?
Без поняття.
А він, а він в тебе не Мітько, не Максим?
<laughs> Ні, Микола.
А то може. А по фамілія теж на М можна назвати?
Ні, ні, ні.
Може, через те він свій вибив, може, це його логотип, ти не бачив?
Ні, але я, знаєш, е, бачив багато машинок тямки є.
Ага. То я не знаю, не знаю. Так що, панство, зробили вам трошки огляд, була можливість, і Ромчик в кадрі появився, да вже мій колежка, маємо з ним десь, десь Бозя в вересні поїхати на якийсь трошки відпочинок, ще щось, бо, е, що я вам скажу, дуже маленькі в мене активи, дійсно можете самі подивитися, нажати кнопочку, коли відкриєте моє відео, слово відео. Е, і можете побачити, наскільки впали перегляди, наскільки впала активність. Не знаю просто, чи буде сенс далі вести цей канал. Можливо, я всі сили вкладу в інший канал, де я буду знімав туризм, кемпінг, е, всякі такі штуки. Якщо, кажу, не буде активу. Якщо буде, то ще познімаємо. Ні, то ні, бо просто насправді знімай, монтуй, викладай, їздиш і цілий день, типа. Просто заради семисот переглядів, ну, направду, направду, не знаю. Або, можливо, взяти, створити собі там, як я вже колись робив, бо навіть в мене взагалі за сімсот підписників за один день прийшло. Взяти повністю створити новий канал, щоб вийти з того тіньового бану, бо бачу, всі, хто створюють нові канали, їх прям YouTube пушить, пушить, пушить і пацки набирають. Можете взяти до уваги, от, е, Женя Бусяш. Женя скільки? Не знаю, три чи чотири місяці хлопака почав знімати, в нього вже три тисячі з копійками підписників і по п'ять тисяч переглядів стабільно. Людина, можна сказати, за місяць, за півтора вже вийшла на монетизацію, а в мене два роки. Бо я то знімав, то не знімав, потім хоч регулярно знімав, але можливо через те в якомусь тіньовому бані. То подивимося, що ми з тим будемо робили. Е, можливо, є у вас ідеї, напишіть в коментарі створювати новий канал і пушити його. Або дійсно тут появиться якась активність. Але зразу що скажу, по-любому, що я щось трошки познімаю цей від... цей тиждень точно. Якщо я створю той канал з туризмом, кемпінгом і їздою, ми спеціально, по суті, для того і мінівена купили, щоб тепер їздити, то я обов'язково тут буду залишав якісь посилання, комусь, можливо, буде також таке все цікаво, туди переходьте. Не знаю, правда, ще До речі, тако чисто не з бусяжного контенту, а чисто як людей запитаю, як би вам було цікаво, чи щоб там щось розмовляти трошки, чи робити повністю німим таким от зйомки, як ми там чилимо, якийсь вогник а-ля А С М Р. Напишіть реально в коментарях, як було би цікавіше чисто вам, от як людям, чи з голосом, чи без. Тобі реально як би було цікаво, з голосом чи без, коли кемпінг?
Ну, я думаю, що з голосом цікавіше все ж таки якийсь опис е, всього происходящого теж інтересно, як воно все проходить.
Угу.
Бо я коли не їздив, тобто е, давно за Андрієм слідкував десь півроку, дивився його контент, і мені було цікаво, як він розказував, показував реально, як ця робота і віддих виглядає.
Ні, я в сенсі кемпінгу кажу, коли я кемпінг буду знімав.
Ну, я з кемпінгом теж думаю, що все ж таки якась, е, якийсь опис тут мусить присутствувати для того, щоб просто не сидіти, ну, відео, та, текст повинен бути.
Текст, типу, так? Е, я що от хочу сказати, у нас взагалі дуже цікава ситуація з Ромою. Рома мене дивився, робив на копарці людина. шість років. Коротше, хлопака заробляв тринадцять-п'ятнадцять тисяч, коли так старався, розумієте? Але дивився мене, йому не хотілося сидіти на місці, сам знайшов фірму, сам знайшов мужика і сам влаштувався на, на буса. Да, він має менше, але Ромчик каже, що хоче бачити світ, йому цікаво, людина просто хотіла вирватися. Бачите, я вже поїздив, я навпаки, я би вже без того буса чухав би, якби десь були е, нормальні такі заробітки, я скажу.
Ну так, тільки коли на одній фірмі довгий час сидиш, і коли вже просто коли ти зранку встаєш і не хочеш просто їхати тою самою дорогою на ту саму роботу і бачити тих самих людей. Це вже тоді, це вже тоді, як то кажуть, не в грошах діло.
Та бо шість років я розумію тебе.
А зараз я, наприклад, задоволений. Кожного дня нові люди, нові краєвиди, нові країни. Не для кожного робота, але хто любить водіння, треба йти.
Наталочка каже, бракує йому збоку. Бракує, каже. Але чекайте, може колись її теж з собою візьме. Ну, та й таке.
Місця хватає.
Та сто відсотків. Ну що, панство, дякую всім, хто був зі мною. Думаю, контентику вам трошки не знімали, показали нові машини, розказав Ромчик трошки своєї історії, теж як сюди прийшов. Всіх обняв, припідняв.
Тримайтеся купи.
Правильно, тримайтеся, панство, купи.